Добрий вечір. Ем, Я знімаю такий новий напій е, Dr.Pepper. Це кокосовий. І це мій вже новий смак. Він такий, як звичайний кокос вигля... е, на смак виглядає. Але там ще ем, трішки такі кольори, як у звичайного Доктор Пепперу, і як у Кока-Коли, і як у Пепсі. І його можна в сільпо придбати, можна в А Т Б десь побачити. Або можна побачити, це можна побачити його. Я пам'ятаю, напишіть у коментарі, добре? Тому ось цей новий напій я сьогодні скуштував. Поставте подобайку, підпишіться на канал, постав... тобто напишіть мені комент та до побачення на каналі Плюшовий Rush.